Доброго ранку. 3 травня 25 року, Дніпропетровський район. П'ята ранку. От така температура на винограднику. Ну, правда, вкрили травою. Що воно буде, подивимось. Що змогли, повкривали. Все в ізморозі. Ну, мінус 5. Боже, 6 градусів. Капець. Оце весна. Оце трохи вкрили травичкою. Трошки заморозки. Помогло вроді. Ну, а ці подивимося. Прививки вон усі позасипав. Будемо вірити. І вітер був такий, що і лінолеум позавертав. А ну, що творилося. Так, що тут? Лівія бідна. Ну так. Ну, щось я її не замітив і не вкрив.